Скажіть, скільки десятків разів я писав, що ця бидляча дипломатія доведе нас до біди, а скільки імбецилів впевнені, що Зеленський все робить відмінно, це таки біда, що року з 18-го навіть прописні істини адекватні люди змушені доводити, ніби це теорема Ферма.
Сьогодні ми зустрічаємося з Карлом Волохом, підприємцем-блогером. Вітаю, пане Карле.
Вітаю.
Пам'ятаєте той момент, коли блогерство прийшло у ваше життя і коли ви почали цим активно займатися? З чим це було пов'язано? Що стало поштовхом?
Друзі сказали, що реклама більше не працює тільки в соціальних мережах. Оскільки в мене був бізнес, який на той момент, що почувався, один із моїх бізнесів почувався не дуже добре, це була клініка, то я вирішив спробувати його підтримати в соціальних мережах, зареєструвався і, наскільки я пам'ятаю, не написав жодного посту, зв'язаного з рекламою своєї клініки.
А який ви обрали напрямок?
Спочатку я просто, по-моєму, коментував, а потім через деякий час мені здалося, що мені є що сказати, а розуміюся я більш-менш таки на політиці, ну, можливо, і трошки економіці. От про це і писав. А потім, правда, був Майдан, а після Майдану була громадська діяльність 3 роки, більше нічим не займався. То описував те, чим займалися, люстрація, реформа судової системи, взагалі боротьба, умовно кажучи, за справедливість.
Було що аналізувати?
Ну, так і втягнувся.
Досвід роботи у друкованих ЗМІ вам став у нагоді?
Ну, можливо, очевидно, якісь навички писання все ж таки я набув в попередньому своєму журналістському житті, але я вже давно нічого звідти не пам'ятаю. Так інколи виходить складати слова <laughs> більш-менш в речення. Навчився раніше, до речі, оцей досвід навіть заважав, тому що писав дуже довгі тексти, котрі дуже складно читаються. Ну, тобто не в соціальних мережах. Сьогодні навчився обмежувати себе.
Лаконічно.
І виявилося, що це в мене виходить ліпше навіть, ніж довгі аналітичні матеріали. Десь сформулювати якусь гарну думку, ну, більш-менш.
Це ви орієнтувались на якісь закони соціальних мереж?
Ні, це на власні спостереження навіть.
На власне відчуття?
Тобто я бачив, що людям в соцмережах не потрібні лонгріди, їм потрібні короткі, влучні тексти, які запам'ятовуються. А мені навіть простіше.
А як змінилися тенденції з 2013 року, за 10 років?
Віри менше. Тобто, знаєте, після Майдану було набагато більше надії.
Сьогодні люди сильно розчаровані.
Зневірені.
Тим паче під час війни, але вже і перед війною це відчувалося. Крім того, знаєте, в багатьох людей в 19-му році з'явилося враження, що поступ порушений. Тобто йшли, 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 далеко ще не дійшли навіть до половини, але йшли в правильному напрямку, а потім цей шлях десь перервався, пішли зовсім в інший бік. І сьогодні враження таке, що все, що було зроблено з 14 по 19 рік, в принципі, ну, все зруйноване. Я думаю, що це не зовсім правильно, тому що ми просто не бачимо, що в принципі суспільство змінилося і змінилося на краще. Попри все, що нам не подобається в період з 19-го року, але суспільство змінилося. Багато що сьогодні неможливо уявити з того, що можна абсолютно легко було уявити в 13-му. Тому це не зовсім правильне враження, але я маю на увазі враження, що зовсім розвернулися і крокуємо назад, але до певної міри по цілому ряду напрямків так воно є.
Як ви гадаєте, скоріше, як ви відчуваєте, що ви можете зробити для своєї аудиторії, для цих людей, який сенс ви вкладаєте в свою роботу блогерську?
Ви знаєте, з певного моменту, очевидно, з'явилася ілюзія, що я все ж таки можу дещо людям пояснити. Напевно, основне, я, правда, хочете вірте, хочете ні, але я вважаю, що я намагаюся навчити людей мислити, не бути одноклітинними, не бути прямолінійними і так далі. От в мене сьогодні я написав пост з приводу того, як в нас дружно Фейсбук коментував обрання спікера Палати представників. Тобто усе пропало, все обрали трампіста, грошей не буде, допомоги не буде, зброї не буде, все кінець. І я просто спробував показати, хоча й дуже коротенько, що можливі дуже і дуже різні варіанти. Тобто ми не знаємо, що буде.
Однозначно.
Я не знаю, я не роблю з себе абсолютно те, що називається всезнайка російською. Абсолютно. Я просто показую, що насправді варіантів не один і не два, їх більше. І ліпше інколи трошки помовчати, потерпіти, подумати.
Витримати.
Так, подумати, почитати розумних людей, поцікавитися, перш ніж починати коментувати тему, в якій геть нічого не розумієш.
От, до речі, хотіла вас попросити дати якісь рекомендації блогерам-початківцям. І, мабуть, одна із перших – це говорити про те, за що ти можеш нести так відповідальність свої слова і бути фахівцем у цьому, знатися на цій темі. Але, на жаль, таких не так багато в Україні, і це має наслідки.
Я би сказав, що їх зовсім небагато.
Звичайно, умовно, якщо ти цікавишся політикою і здатний думати, то ти вмикаєш Портнікова і слухаєш. Як на мене, для кого це може бути складно, але це завжди розумно. Навіть якщо в якийсь момент здається, що він надто песимістичний там і так далі, немає значення. Але це точно завжди розумно і можна чомусь навчитися. Ви просили рекомендацію. Даю рекомендацію. Не з кожного приводу блогер повинен мати точку зору. Не з кожного. Я щасливий, що є маса приводів, з яких я не маю точки зору. Не маю. Є люди кажуть так, є інші кажуть так. Хтось з них, можливо, правий, хтось, очевидно, ні. Я не зобов'язаний мати точку зору з кожного приводу. Не зобов'язаний про це писати. Особливо, якщо мені немає що сказати. Ну, то тут в нас є Лев Толстой, який, щоправда, він писав про письменництво, але це цілком підходить і для блогерства. Можеш не писати – не пиши. Якщо ти не розумієшся, якщо воно тебе не мучить і так далі, якщо ти не відчуваєш, що точка зору твоя оригінальна, тобто, що тобі є що сказати нового, а не повторити за всіма. Ну, до речі, серед блогерів таких маса, вони перепощують або беруть ідеї, і всі одне і те саме. Я ходжу по телевізійних каналах, слухаю коментаторів, ну, чесно, і буває неприємно. Всі повторюють одні й ті самі наративи. Не цікаво. Немає що сказати, не кажи. Клянуся, до мене дзвонять і кажуть, ви прийдете, на яку тему? Така-то, даруйте, не розуміюся. І все, ліпше не прийти.
Треба мати для цього певну сміливість і ще
Ну, трошки критичного ставлення до себе.
ставлення. Що цим робити, щоб контент був більш якісним?
Нічого. Тобто це залежить від загальнокультурного рівня людини, нічого з цим не зробиш.
Ну, про те, що ви говорили, що одна із ваших місій, певно, достукатися до людей, щоб вони починали усвідомлювати і мислити.
Та я просто, я кажу, я весь час намагаюся показувати достатню кількість варіантів для того, щоб люди зрозуміли, що цікавіше думати і мислити, аніж зразу обирати точку зору. І друге, очевидно, що не, знаєте, в перебудовні часи, коли всі писали, ну, всі читали дуже багато, там почали друкувати масу речей, які багато років лежали в столах або взагалі не були написані. І відповідаючи на листи когось із своїх читачів, здається, Анатолій Приставкін написав: «Вот мне пишут, а я Сталину верил. Так я тоже Сталину верил. Но проблема не в том, что верил, а в том, что однажды поверил и никакой мыслительной работы более не совершал». От для мене дуже важлива здатність під впливом фактів Міняти точку зору. Тобто, ну, факти такі, не можна, завчивши якусь одну стигму, постійно нею бити, поза залежністю від того, що там, що змінилися обставини, що стало відомо щось, що не вкладається в це. А я бачу таких коментарів чимало. От люди звикли, от їм сказали, або в якийсь момент вони там вирішили, що там вибори зараз недоречні. І от вони, що б ти їм не сказав, вони будуть повторювати, ні, це зрада там. Навчіться мислити. Під тиском нових фактів навчіться коригувати свою точку зору. Для мислячої людини це добре, це нормально, це характерно, а не бути впертим.
Бо це, по-перше, має наслідки в суспільстві, те, про що ви говорили, і цитату наводили. Один раз повірив, а потім закриває очі на вчинки.
І жодної мислительної роботи більше не здійснював. Така прекрасна фраза, знаєте, вже скільки років пройшло. Це було, напевно, десь в 87-му я це прочитав, і от я досі пам'ятаю. Оце про впертих.
Як ви гадаєте, от блогерство може становити реальну загрозу для телебачення? Якщо так, то які наслідки це матиме?
Ну, по-перше, якщо ви візьмете соціологію, то воно вже стало фактором, ну, безумовно, не витіснить повністю, це, я думаю, цього не станеться, але соціологія показує.
Витісняє.
Щоправда, наскільки ми можемо покладатися в даному разі на соціологію, це питання наступне. Тому що соціологія, де порівнюються, наприклад, там телеграм-канали або ютуб-канали з телебаченням, в умовах вільної країни це одне. А в умовах країни, де телеканали – це єдиний марафон, це щось друге. Тому ми не маємо на сьогодні об'єктивної картини. Але те, що сьогодні телебачення, принаймні з своїм єдиним марафоном, не є носієм інформації номер один, і, відповідно, воно не формує, в першу чергу, суспільну думку, це факт. Це вже встановлено.
Але впливає на рейтинги політиків.
<laughs> Безумовно. Але я кажу ще раз, якщо продовжувати впиратися з єдиним марафоном, через деякий час цілком можливо, що ми дійдемо і до парадоксальних речей, коли телебачення взагалі не буде мати серйозного впливу.
Просто нівелюється.
Зрештою, можете подивитися, що там канал «Прямий» сьогодні, або там «П'ятий канал» сьогодні за рахунок своїх інтернет-платформ існують набагато, ну, заробляють навіть якісь гроші, принаймні не коштують грошей тих які вони коштували раніше, які власники викидали, умовно кажучи, на те, щоб їх утримувати. Сьогодні цього немає. Є, тобто переглядів достатньо для того, щоб утримувати колектив. Це ж фантастична річ. Тобто хто міг в таке повірити раніше?
Пане Карле, на вашу думку, які найбільш перспективні соціальні мережі?
Ой, не знаю. Це, напевно, треба читати. Я, очевидно, що це вже вікове, я недостатньо мобільний. Тобто я от сів в Фейсбуку, і я там сиджу, там мене читають, там мене знають. Так, мої матеріали беруть в YouTube там і так далі. І я знаю, що там є чимало переглядів. Я вам скажу, я, очевидно, недостатньо самолюбивий для того, щоб слідкувати за цим. Клянуся, я не знаю, що там в інтернеті робиться зі мною, з моїми матеріалами, які там перегляди, що там про мене пишуть там і так далі. Не знаю.
Свою аудиторію ви знаєте? Якийсь зворотній зв'язок?
В Фейсбуку, безумовно. Ну, дивіться, там френдів є обмежена кількість, так чи інакше, активних з них ще менше. Ну, є не тільки френди і фоловери, і тих, які я бачу, що вони коментують, цікавляться, пишуть мені в особисті і так далі. Тобто, більш-менш я собі уявляю. Точно не знаю. Ще раз, в мене це, ну, це не професія, це хобі. Я йому не присвячую надто багато часу. Мені є чим займатися цікавим в житті, крім цього. Так <laughs> що я не типовий в цьому відношенні блогер.
Але цим ви і цікаві. Як ви гадаєте, спостерігаючи за інформаційним медійним простором України, чого бракує, яких напрямків?
Мені в Україні бракує сьогодні свободи слова, умовно кажучи. Тобто, на превеликий жаль, ми за кілька років перетворилися з країни, про яку говорили, от в Україні є проблеми з корупцією, верховенством права, але демократія в Україні є. Ну, вже в Україні не дуже є демократія. І особливо це відчувається в медійній сфері, з монополізацією медійного простору і так далі. От його треба відкрити, а все решта ринок, умовно кажучи, попит зробить своє. Ну, я ж капіталіст, я вірю в <laughs> силу ринку.
А, до речі, YouTube-канал «Блогерство як бізнес». От давайте про це поговоримо. Наскільки конвертується ця популярність, монетизується?
Дивіться, якби моя мрія було заробляти, умовно кажучи, 5 тисяч доларів на місяць, то, напевно, я би взявся і цим займався. Оскільки я заробляю набагато більше, то я не дивлюся на блогерство як можливе джерело заробітку, тому я взагалі не звертаю на це уваги. От в мене є бажання інколи висловитися, і коли тобі хочеться висловитися, то хочеться це вірити, що хтось тебе ще й почує. Тобто не просто там в бані з друзями або там, не знаю, за пляшкою, а, значить, в мережі, там, де тебе читають. От я цим і займаюся, але присвячувати цьому більше часу, більше уваги і так далі я не можу і не хочу.
Тим паче, що, я кажу, у мене зараз є дуже цікавий проєкт в бізнесі, неймовірно цікавий, неймовірно, сподіваюся, що він скоро всім буде відомий і так далі. І мої думки сьогодні, знаєте, як організувати там експеримент біологічний, а не для того, щоб отримати черговий доказ, там, що в мене диво-апарат в руках, а не думати, як зробити передачу.
Але ви це робите, бо не робити не можете. Вам болить майбутнє України.
Я завжди був людиною небайдужою. Мені хочеться висловитися і хочеться трошки, бодай опосередковано впливати на події. Так, з 14 по 17 я впливав безпосередньо, тобто не тільки писаннями. По-моєму, я не помилюся, якщо я скажу, що заради прийняття закону про люстрацію я особисто збирав, ну, були ще люди, але я думаю, що я був один із найактивніших там. Я збирав людей біля Верховної Ради, по-моєму, 8 разів. Так що я впливав на події безпосередньо. А зараз я опосередковано написав, бачу, що десь з'являються люди, які ставляться прихильно до моїх ідей. Ну от, і добре.
Ну і на противагу, от ви навели приклад чудовий, коли спікером обрали трампіста, і в соціальних мережах з'явилися там дописи, багато їх, і від відомих блогерів, і не дуже, м'яко кажучи, що все пропало, так? Навіщо це розганяється? Що таким чином?
Це не навіщо. Ну от люди так відчули, вони написали, довго не думаючи. Я взагалі за своїм устроєм характеру, я людина досить оптимістична, і під час Майдану я дуже добре, навіть недавно мені одна жінка написала, що під час Майдану ви були нашим головним транквілізатором. Тобто я намагався, знаєте, в якийсь момент, коли здавалося, що вже нічого в нас не виходить. От ми там ніби там стоїмо, а ніякого прогресу немає, і це закінчиться, а можливо завтра нас звідти викинуть і так далі. І моє завдання було показувати людям, що є варіанти, що це не конче закінчиться погано. Є чимало варіантів, і, в принципі, прогрес якийсь буде. Так що, <laughs> знаєте, в якийсь день з'явилася інформація, що на кордоні стоїть з того боку кордону, це було, по-моєму, кінець, можливо, кінець 13-го, можливо, початок 14-го року, дивізія імені Дзержинського, і що вона вже готова вступати в Україну. А в мене було в цей день побачення. І ми вперше там з дівчиною там разом, я там намагаюся приділити якусь увагу і так далі. І не звертаю увагу на те, що твориться в мережі. І потім я відкриваю Фейсбук, а там листи і в особисті, і тут. Чого ти мовчиш? Поясни, що тут твориться і так далі. Навіть від дуже серйозних людей, я не буду називати, але навіть, Карл, чого ти мовчиш? Я пишу, в мене побачення.
Абстрагуватися не вдалося.
Мені довелося написати.
Ви в такі моменти відчуваєте відповідальність як лідер думок, як той.
Та це би кожному було приємно, що когось цікавить твоя точка зору.
Та. Ну так. Все ж для блогерів-початківців ви вже дали певні рекомендації, дуже слушні, що говорити лише тоді, є такий вислів, коли твої слова красивіші за тишу, але це про форму, а про суть, про зміст, про сенс.
Не можеш мовчати.
Це коли тобі дійсно є що сказати, коли твоя думка експертна і як мінімум вона
І я кажу, тут важливо не банально. Знаєте, я інколи, коли йду на ефіри коментувати актуалію, я набираю гостьового редактора і кажу, скажи, будь ласка, ведучим, що я б хотів сьогодні поговорити на тему таку і таку. Тобто вони мене будуть питати про щось, можливо, більш актуальне, тобто те, що сьогодні важливо. Але я там не маю що сказати оригінального. Є маса людей, які розбираються в цьому не гірше за мене. А і взагалі, як на мене, вже все, що можна було сказати на цю тему, вже сказали. А от про це я знаю більше. Будь ласка, запитайте мене. Ну, так.
в наших силах виховати і дати можливість, не знаю, розквітнути інтелігенцію України, за яку.
А це неминучий процес. Буде мир, буде розвиток економічний, в який я точно вірю. Тобто я вірю в сотні <laughs> мільярдів, які сюди прийдуть, інвестиції і так далі. Щойно це почнеться, з'являться і кошти і в культурі, і так далі. І куди дінеться інтелігенція? З'явиться. Ну, вона то є, і не гірша за багатьох інших, але з'явиться зовсім-зовсім елітна інтелігенція. Ну, як на мене.
Дякую, дай Боже, бажаю вам успіху в бізнес-проєкті і до нових зустрічей.
Дякую.
Спасибі.